Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. І так, роблю розклад на кожен день. Сьогодні про п'ятницю. А ви заходьте поки в опис, подивіться, можливо, для вас там є щось новеньке, а я починаю. І так, п'ятниця – дуже сприятливий день для багатьох починань. Венера – покровителька любові, мистецтва, сім'ї та краси. По п'ятницях добре робити покупки, ходити по музеях і виставках, театрах. Для подорожей сприятливо північний напрямок. З одягу Венера любить гарні, світлі і яскраві тони. Ну, хто дивиться постійно, да, але я повторю тут, тому що люди підписуються. Дивіться, не обов'язково саме одяг, да, таких, в таких тонах носити. В, бажано якісь щось в тако, таких кольорів внести в своє життя. Да? От я прикрашаю, наприклад, різнокольоровими квітами свій робочий стол. Ви так само можете щось а, для себе зробити в такому плані. От, ну, саме в цей день, якщо хочете, але кольори дуже важливі все одно для людини, і вони позитивно впливають на нас або негативно, відповідно. І так, п'ятниця – це день планети любові і творчості, яка робить його ідеальним днем для спілкування з іншими і для відпочинку. Романтична енергія Венери ставить нас в соціальний настрій у п'ятницю і змушує думати про тих, кого ми любимо. Це робить, робить п'ятницю ідеальним днем для побачень. Це також прикла-, прекрасний час, щоб побалувати себе. Тож, любі друзі, поїхали. І так, благодарую, до речі, вас усіх за вашу активність на моєму каналі, за компліменти, за коментарі, от, за лайки, за підписочки. Велике вам дякую, це допомагає в розвитку каналу. Ну і, звісно, українського контенту стає більше, більше людей дізнається завдяки вам про мене. Я рада бути корисною. І так, загальні енергії цього дня. О, здоров'я, а, родина. Який цікавий день. Ну, дивіться, ну вже хоч перевернулась, ну все одно. Ладно, друзі, оточення. Друзі, я прям на, е, на це, я прям вас запрошую до себе на індивідуальні консультації. Ну, повірте вже, а, я зможу вас вивести з такого стану. Освіта та навчання, відпочинок та розваги, робота та кар'єра, гроші, ресурси, Духовний розвиток. Ну і прошу тепер одну карту, як пораду на цей день, або на що особливо треба звернути увагу. О, диявол, диявол проти церкви. Да? Оце буде цікавий день, любі друзі. Не, не слід боятися диявола. Дивіться, просто треба бути обережними. Диявол – це наше его, наприклад. Да? Диявол – це наше, ну, якісь такі низмінні бажання, да, там похоті хочеться якоїсь там а, розпусти, да, там, гей, хай весь ми, світ зачекає. От, але в ді-, пам'ятайте, в дияволі сила. І от якщо ви його візьмете за рога, тоді ви будете ним керувати, да, а не він вами. От, тож тут будьте просто в цей день обережні, інакше може а, бути у когось навіть зв'язана воля, да? Якісь будуть спокуси, звісно, він ще той спокусник, тобто хтось вам, вас, можливо, на щось буде спокушати, да, або чимось. От, тут, можлива зустріч з людиною, для котрої важлива тільки користь, наприклад, да? А, тож, знову таки, це не завжди погано. Ну, дивіться, наприклад, юрист. Ви звертаєтесь до юриста, вирішуєте разом якісь питання. У юриста яка користь? По-перше, це його репутація, якщо він вам допомагає, він може, це його практика, да? Він плюс собі, ну, не в карму, не тільки в карму, а ще й там і в портфоліо, да? Я не знаю, як в них називається. От. А по-друге, це оплата свого труда. Так, це є користь, да? От, тож таку людину все одно, ну, дивлячись саме, звісно, який у вас буде варіант, тому що це загальний розклад. От, але здебільшого не треба таку людину боятися. Просто якщо користь, ну... М- Для, тільки для такої людини, да, от тоді вже, ну, тоді, звісно, треба гнати таку людину, да, подалі від себе. А якщо у вас взаємокористь, да, тобто, тому що юрист вирішує ваші права, е, якісь питання, так, ви йому сплачуєте, от, але ж ви ж отримуєте щось, да, якийсь результат, наприклад. Тож тут, ну, все ж таки, це не, не завжди погано. А, карта вам радить тримати своє его, не давайте собі бути вище за всіх, розумієте? Пам'ятайте, да, що всі дия... шляхи диявола куди вони ведуть? В ад. Що таке ад? Ад ми, люди самі тут. Ну, його насправді я не вірю, скоріш за все, його немає, тому що е, в нас тут чистилище, чисті, чис... Я не знаю, як сказати українською чистилище. У нас тут чистилище, да, ми самі собі тут люди, дивіться, одна країна навіть, да, навіть поруч сусіди живуть, але Один в аді живе, в нього всі, навколо нього все таке диявольське, да? Погані відносини, постійно хтось його ображає, цькують, зневажають, да? Там дурять, крадуть щось у нього постійно. А поруч людина може жити в шоколаді просто, да? В розкоші, розумієте? Тож ми самі вирішуємо в цьому житті, як нам жити. От, то тут просто бійтеся, да, через своє его потрапити в залежність від інших людей. Тому що его, воно нам потім, ну, бумерангом і повертається. Да? Тобто, якщо ви будете себе вважати і якось так поводити надмірно до інших людей, звише, да? От, то буде варіант, коли так само з'явиться якась, можливо, власна, владна така людина, да, котра так само буде вам потім там пальцем тикати і казати, де вам сидіти, що вам їсти і чим займатися, розумієте? Тож, цей день, любі друзі, будь ласочка, будьте просто пильними, да? Дивіться, де там рога вилазять одразу, раз, а ну спокійно, его повинно бути нижче за вас. Ви зверху, і ви повинні постійно його тримати. Таке наше життєве завдання, одне з завдань, але це для всіх, для всіх, це духовний розвиток кожної людини, ідентифікувати своє его, навчитися вичисляти, коли воно там свої рога підіймає, да, свою бошку, от, і навчитися його одразу